Більшість людей, занурених у поверхневі драми людської взаємодії, помилково вважають, що магнетизм – це явище зовнішнє. Вони шукають його у блиску золота, у вправності красномовства чи в оманливій красі форми. Але справжній ключ до одвічної таїни притягання, до цієї невловимої сили, що змушує два світи тяжіти один до одного, прихований у незвіданих глибинах психічної архітектури. Подібно до того, як чоловіча душа має свої потаємні тригери, що ведуть її до світла чи до тіні, так і жіноча психіка керується підсвідомими бажаннями та архетипічними потребами, які часто лишаються незрозумілими для необізнаного спостерігача. Ці потреби, ці тонкі вразливості душі не є ознаками слабкості у звичному сенсі. Це скоріше вектори тяжіння, які, якщо їх усвідомити та поважати, можуть назавжди змінити динаміку вашого внутрішнього світу і, як наслідок, вашої зовнішньої взаємодії. Ми дослідимо десять таких підсвідомих імпульсів, відкриваючи шлях не до маніпуляції, а до самомайстерності. Перше. Влада емоційної непохитності. Глибинний пошук надійності є одним із найпотужніших несвідомих імпульсів. Жіноча душа за своєю природою схильна до багатства емоційних відтінків і припливів почуттів, прагне до емоційної впевненості у партнері. Це не просто потреба в комфорті чи відсутність пристрасті, це екзистенційна вимога до стабільності. Жінці потрібне відчуття, що вона не буде покинута на призволяще у вирі власних емоційних бур чи у життєвих негараздах. Вона шукає надійний якір. Чоловік, чия емоційна рівновага залежить від її настрою, який надто реактивний, примхливий або, що найгірше, емоційно залежний від неї, швидко втрачає свій магнетизм. Його надмірна чутливість, його скарги, його потреба у постійній емоційній підтримці – це підсвідомий сигнал слабкості. Якщо жінка змушена стати його емоційним опікуном, ролі інвертуються, і привабливість, що ґрунтується на відчутті захищеності, зникає. Натомість стоїчна впевненість, здатність зберігати спокій серед хаосу, вирішувати проблеми з тихою непохитною гідністю, перетворює чоловіка на ту саму гавань, до якої несвідомо тягнеться жіноча душа. Ця внутрішня непохитність є найвищою формою захисту. Друге. Привабливість недоступного. Архетип рідкісності. Це одвічний закон людської психіки. Ми цінуємо те, що є рідкісним.
Принцип, застосований до коштовних каменів та витворів мистецтва, з такою самою силою діє і у сфері міжособистісних стосунків. Жіночий підсвідомий потяг спрямовується до того, що не може бути повністю завойоване з першої спроби, до чоловіка, який не розкриває себе одразу, який створює простір загадки. Чоловік, який занадто доступний, чиє захоплення є занадто очевидним і надмірним, швидко знецінюється. Він пропонує себе як щось, що легко отримати, і, відповідно, втрачає свою психологічну вагу. Створення дистанції, підтримання внутрішньої автономії та збереження частини свого світу недосяжною пробуджує глибоке бажання скоротити цю прогалину. Не тому, що жінка любить, коли її ігнорують, а тому, що її несвідоме надає більшої цінності об'єкту, який залишається дещо незрозумілим. Щоб зберегти цей магнетизм, необхідно жити життям, яке не обертається виключно навколо її схвалення. Ви повинні бути незалежною орбітою, яка не розкриває всіх своїх таємниць одразу. Третє. Невідворотна сила глибинного голосу та присутності. Надзвичайно недооціненим психологічним тригером є контрольований глибокий голос у поєднанні з потужною усвідомленою присутністю. На глибинному еволюційному рівні низький контрольований тембр голосу сигналізує про вищий рівень тестостерону, внутрішню домінантність та природні лідерські якості. Це не вибір, заснований на інтелекті, це інстинктивне тяжіння до сили, що може забезпечити. Але голос – це лише прояв. Істинна влада полягає у присутності. Це енергетичне поле, яке ви випромінюєте ще до того, як вимовите хоча б слово, те, як ви тримаєте своє тіло, як рухаєтеся, як дивитеся на світ. Чоловік із сильною присутністю діє цілеспрямовано. Він не метушиться, не квапиться, його погляд впевнений, а мова вагома. Слабкість, навпаки, проявляється у сутулості, нервових жестах, метушливості – це сигнали низької самооцінки. Опанування своєю присутністю, наповнення простору навколо себе тихою, непохитною впевненістю є ключем до того, щоб приваблювати без жодних зусиль. Четверте. Чоловік, що готовий піти. Страх втрати. Один із найглибших емоційних тригерів жіночої психіки – реакція на потенційну втрату. Люди цінують те, що бояться втратити. Багато чоловіків роблять фатальну помилку. Коли жінка емоційно віддаляється, вони починають переслідувати, благати, пояснювати, намагаючись будь-якою ціною все виправити. Ця реакція доводить, що вони потребують її більше, ніж вона їх, і миттєво руйнує будь-яке тяжіння.
Чоловік, який може піти без вагань, демонструє абсолютну внутрішню автономію. Він без слів транслює: «Моя цінність не залежить від твого схвалення. У мене є вибір. Я не відчайдушно потребую тебе». Це непохитна самоповага, а не маніпуляція. Це усвідомлення того, що якщо жінка не виявляє поваги, не цінує або грає у відсторонення, він збереже свою гідність, відмовившись від переслідування. Готовність піти, якщо порушуються ваші внутрішні стандарти, це найпотужніший каталізатор цінності. П'яте. Місія як криптоніт. Мета життя. Найглибша жіноча потреба не у зовнішніх атрибутах, а у чоловічій меті. Жінки інстинктивно тяжіють до чоловіків, якими рухає щось більше, ніж вони самі. Чоловік із чіткою місією, незалежно від того, чи це будівництво бізнесу, оволодіння ремеслом або досягнення великої особистої мети, автоматично стає магнетичним. Чому? Тому що мета породжує фокус, дисципліну та незалежність, якості, перед якими жіноча душа не може встояти. Величезна помилка – робити жінку своєю місією, ставлячи стосунки вище за все. Це парадоксально знищує привабливість. Жінка не бажає бути центром вашого світу, вона прагне бути частиною чогось більшого. Чоловік із місією не чекає її повідомлень, не кидає все заради її дзвінка, він зайнятий своєю справою. Його заклопотаність його метою, його життєвим проектом робить його абсолютно непереборним. Ваша місія є джерелом вашої енергії, і якщо у вас її немає, ваша внутрішня порожнеча буде відчутна. Шосте. Парадокс контрольованої вразливості. Вразливість – це мистецтво тонкого балансу. Надмірне емоційне відкриття, скарги, пошук схвалення перетворюються на слабкість у її очах, занадто мало, і ви здаєтеся емоційно відстороненим. Секрет привабливості у вибірковій вразливості. Жінкам подобається чоловік, який розуміє цей парадокс. Відкривається, але зберігає внутрішню силу. Чоловік, який занадто рано вивалює свої проблеми, шукаючи емоційної підтримки, здається нужденним. Натомість контрольована вразливість – це здатність визнавати емоції, але не дозволяти їм керувати собою. Це поступове розкриття внутрішнього світу, але на своїх власних умовах. Коли чоловік ділиться особистим після того, як подолав внутрішню боротьбу, це створює відчуття особливості для жінки. Його емоції мають бути як глибокий океан, видимі на поверхні, але такі, що не поглинають і не захлинають. Сьоме.
Жінки запрограмовані тестувати вашу силу. Багато чоловіків не усвідомлюють, що вони перебувають під постійним, хоч і підсвідомим тестуванням. Ці тести не є примхами, це інстинктивний фільтр, що еволюційно призначений для відсіювання слабких, нестійких партнерів. Жінка може оскаржувати вашу думку, щоб перевірити, чи твердо ви стоїте на своєму, створювати дрібні конфлікти, щоб побачити, чи збережете ви спокій, або вдавати незацікавленість, щоб перевірити, чи стане ваша поведінка невпевненою. Якщо чоловіка легко вивести з рівноваги, якщо він надмірно реактивний, захищається чи виявляє емоційну нестійкість, він втрачає повагу. Секрет проходження цих тестів – емоційна нереактивність. Залишайтеся спокійним, реагуйте з посмішкою або впевненою, але не захисною відповіддю. Якщо вона віддаляється, не переслідуйте, дайте їй простір для повернення. Жінки тестують лише тих, до кого їх тягне. Ви повинні бути непохитною скелею, яка зберігає свою форму, незважаючи на хвилі. Восьме. Непереборна впевненість перед відмовою. Страх відмови – це, по суті, страх втрати зовнішнього схвалення. Більшість чоловіків бояться цього, тому що вони асоціюють свою цінність із чужою думкою. Але чоловік, який приймає відмову з абсолютною впевненістю і легкістю, стає невразливим. Коли чоловік відмахується від відмови, перетворює її на жарт або просто приймає як незначну подію, це транслює неперевершену самооцінку. Відчайдушні чоловіки бояться відмови, бо вважають, що це їхній єдиний шанс. Впевнені ж знають свою внутрішню вартість. Якщо жінка відмовляє, відповідь має бути простою і внутрішньо вільною. Без проблем. Твоя втрата. Гарного дня. І ви йдете з усмішкою, не озираючись. Ключ не в тому, щоб уникнути відмови, а в тому, щоб не дозволити їй знизити вашу енергію. Перестаньте боятися відмови, і ви почнете притягувати. Дев'яте. Одержимість невловимим. Таємниця та непередбачуваність. Якщо жінка завжди знає, що ви відчуваєте, якщо вона може повністю прочитати вас, вона перестає вгадувати. А коли вона перестає вгадувати, зникає потяг до переслідування. Жінки прагнуть до чоловіків, які зберігають елемент загадки та спокійної непередбачуваності. Чоловік низької цінності легко читається, він миттєво відповідає, занадто рано викладає свої почуття, постійно шукає підтвердження. Чоловік високої цінності підтримує інтерес, будучи стриманим у тому, чим він ділиться, відповідаючи у своєму темпі, зберігаючи незмінну таємничість. Цікавість живить бажання. Якщо вона завжди знає, що буде далі, гра закінчена. Той, хто збуджує її уяву, змушує її не припиняти думати про нього, зберігаючи свій внутрішній світ як обіцянку, а не як відкриту книгу.
Десяте. Самоволодіння як найвища форма привабливості. Контроль над бажаннями. Головна слабкість людської природи – підпорядкування своїм нижчим бажанням. Більшість чоловіків керуються пристрастю, пошуком схвалення, дозволяючи імпульсам керувати своїми рішеннями. Але справжня влада належить тим, хто контролює свої бажання. Жінки не можуть встояти перед чоловіком, який володіє собою. Він не переслідує бездумно, він вибирає мудро, він не відчайдушно шукає близькості, він має стандарти та дисципліну, і він не дозволяє миттєвому задоволенню диктувати його життєву місію. Момент, коли ви припиняєте переслідувати, є моментом, коли починають переслідувати вас. Чоловік, який може сказати «ні» своїм імпульсам, відійти і поставити свою місію вище за будь-який потяг, є тим, кого жінки завжди бажатимуть. Привабливість – це не про хитрощі, це про самоконтроль та внутрішню силу. Розвиваючи ці якості, ви не просто станете бажаним, ви станете необхідним.